Зима за календарем завжди приходить вчасно, а от морози часто з'являються несподівано. І разом з ними ожеледиця на дорогах. Ми вийшли на вулиці міста, щоб дізнатися думку горішньоплавнівців. Чи задоволені вони тим, як комунальники борються з ожеледицею на дорогах, пішохідних доріжках і тротуарах, коли вона приходить без попередження.
Сьогодні з утра все було посипано, так що це дуже хорошо. Там, де ми ходимо, там все посипано.
Чи задоволені ви якістю обробки доріг проти ожеледиці в нашому місті?
Так, звичайно, задоволений.
Так як такої ожеледиці немає, ви бачите, вони насипали, тепер обходиш його, воно нікуди не годиться.
Все влаштовує. Я не можу на це відповісти, зря чи не зря. Ну, є літні люди, для яких це дуже важливо, я так розумію. Ну і не тільки для літніх, і діти йдуть до школи, і в садочок з батьками.
Чи задоволені ви якістю обробки доріг проти ожеледиці у нашому місті сьогодні?
Та задоволена.
Слизько було зранку чи не слизько?
Я не йшла зранку.
Варто було посипати чи не варто?
Я думаю, що може навіть і не варто, але вони посипали. Наші комунальники працюють дуже добре.
Я спішу.
Чи задоволені ви якістю посипки?
Конечно.
Звісно, коли ожеледиця, спробуйте пройти. Відразу на п'яту точку. А так посипано, нормально.
Бліц-опитування про те, чи задоволені містяни посипкою доріг проти ожеледиці в нашому місті. А ми бачимо, що ви в жилетці з Пецеко.
Да.
Чи не ви їх посипали в цьому районі?
Посипали, да. В мене 27, он, Міра 3, ті дороги посипаємо, Міра 8.
Строєно 11, 13 і 15. Все зранку посипали, прибрали, що треба, то по місту ходимо, все прибрано, всі довольні.
Ці ми дороги.
А люди якось з вами особисто спілкуються, коли ви посипаєте дороги?
Да, це обов'язково.
А що кажуть вам?
Ну, одні люди благодарять, а другі просять, тільки не сипте солі, бо в собачок лапки печуть. Ну, ми солі не сипемо.
Вибачте.
Ну, це ж спеціальна суміш якась, пісок.
Видається нам грампиль і видається нам окремо технічна соль. Технічна соль – це якщо на ступенечках, де підйом до під'їздів іде, та як воно з козирків капає, іде сильне намерзання, то можна трішечки підмішувати, щоб воно розтаяло, потім змітаєш і тоді посипаєш уже чистий грампилю.
Ну, це на лапки собак не впливає і котів.
Ні, не впливає. Воно не впливає. Ні на резину, ні на що, то що самі дороги посипаються, а главні дороги проходить трактор сипе, це вночі. А ми вже виходимо тоді двори, біля дворів, біля під'їздів посипаємо.
Більшість людей каже, що вони задоволені посипкою, а на кількох людей ми натрапили, які кажуть, що не треба було ще сипати, не так слизько. Яка ваша думка? Зранку наче було дуже слизько.
Зранку було дуже слизько, навіть як я проходила, просипала, лічно я просипала. У ті міста вроді як сухі, а тільки прикрапані. Вони не були замерзші, але як я вже верталася, я їх просипала, вже підфачувалась. Тільки починається у нас світанок, все, вже воно примерзає. По світанку дуже посипати треба.